Це твоя подружка Веселка. Сьогодні ми з тобою здійснимо нашу другу медитацію, яка допоможе тобі заспокоїтися та почуватися краще. Давай почнемо. Сядь або ляж. Тобі має бути комфортно. А тепер закрий очі і почнемо дихати. Зроби глибокий вдих через ніс і відчуй, як повітря наповнює твої легені. Потім повільно видихни через рот, випускаючи повітря. Давай повторимо це кілька разів. Вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих через ніс і видих через рот. Уяви, що твої тривожні думки – це маленькі хмаринки, які плавають у небі. З кожним видихом ти відпускаєш ці хмаринки, які зникають, і більше ти їх не бачиш. Всі твої погані думки зникають. Тепер замість тривожних думок уяви щось приємне і позитивне. Що б це могло бути? Можливо, це квіточка, яка розквітає, або пташечка, яка співає на гілочці. А можливо, це теплий сонячний промінчик. Думай про ці позитивні моменти, не забувай про дихання. Вдих і видих. Молодець.
Тепер давай разом повторимо позитивні слова, які допоможуть заспокоїтися. Повторюй за мною. Я почуваюся спокійно. Я почуваюся безпечно. У мене все добре. Не забувай дихати і думати про приємні моменти, про квіточку, яка розцвітає, про пташечку, яка сидить на гілочці і співає, про теплий сонячний промінчик, який гріє твоє обличчя. Дай собі можливість відпочити і відчуй спокій у своєму тілі. Зараз я почну рахувати, ти поступово повернешся в свою кімнату до реального світу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поступово повертайся в реальний світ. Повільно відкрий очі і посміхнись. Ми тільки що здійснили чарівну подорож у твій внутрішній світ. Ця медитація допомогла тобі заспокоїтися та відпочити. Пам'ятай, що ти можеш повторювати цю медитацію, коли тобі потрібно заспокоїтися. Сподіваюсь, тобі сподобалася наша подорож. Наступного разу ми проведемо медитацію перед сном.